Добрий день, дітки! Нам прийшов звуковий лист. Цікаво, що в цьому листі? Пропоную уважно його послухати. Чи впізнали ви, що це було? Так, це гроза. Коли ми чуємо грозу, що з'являється на небі? Правильно, на небі з'являється блискавка, а в природі під час грози відбуваються незвичайні зміни. Гроза – могутнє, грізне, чудове явище природи. Так, під час грози небо стає темним, низьким, навіть страшним. Уся природа наче зачарована, вона чогось чекає. Грози, як правило, виникають влітку і належать до одних з найнебезпечніших для людини природних явищ. Грози супроводжуються зливовим дощем і посиленням вітру. Проте грози також можуть виникнути взимку і навесні. Чим теплішим стає повітря, тим збільшується вірогідність гроз. А що ж таке гроза? Гроза – це атмосферне явище, пов'язане з електричними розрядами в дощових хмарах. Гроза зазвичай вибухає після задушливого дня. У спекотну погоду підвищується вологість повітря, вода випаровується, пара піднімається вгору і утворює грозові хмари, у яких через перепад температур утворюється блискавка. Блискавка миттєво нагріває повітря навколо. Повітря від тепла швидко розширюється і відбувається вибух, грім. Гуркіт грому доноситься вже після того, як спалахне блискавка. Передбачити поведінку блискавки практично неможливо, тому необхідно знати правила поведінки під час грози. Запам'ятайте, що під час грози не можна ховатися під високими деревами, не можна підходити до металевих споруд, не можна купатися у відкритій водоймі. Якщо ви в квартирі, обов'язково слід зачинити вікна, квартирки, вимкнути світло. Як ви вважаєте, чому потрібно дотримуватись цих правил? Правильно, ці правила допоможуть зберегти здоров'я, а іноді і життя.
Тож сьогодні я хочу запропонувати вам зобразити на аркуші це явище природи і створити картину «Грозове небо». Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарби, чорна, синя, фіолетова, червона, біла, пензлик, ванночка з поролоном, водичка і серветка. Починаємо працювати? Спочатку затонуємо аркуш, вмочуємо поролон у чорну розведену водою фарбу і віддруковуємо на аркуші. Те саме робимо з синьою, фіолетовою та білою фарбами. Даємо фарбам підсохнути. Червоною фарбою у центрі аркуша малюємо блискавку. Промиваємо пензлик, чорною фарбою малюємо птахів. Ось така грозова картина вийшла у мене. Тепер пропоную вам створити свої. Фотографуйте з ними та надсилайте фото ваших робіт. Цікаво подивитись, які картини вийшли у вас. А наше заняття закінчилося. До побачення!